Як справи, друзі? Ласкаво просимо до цього відео. Мене звати Джошуа Вітон, я підприємець, трейдер, інвестор і наставник. У цьому відео я хочу дати вам дуже швидкий огляд і розповісти про Akashx, платформу, з якою ми співпрацюємо, щоб допомогти людям дійсно зануритися в торгівлю та інвестування і побачити результати, яких вони бажають. Отже, я збираюся провести вас через платформу, щоб ви могли побачити її самі. На головній сторінці ви зможете побачити короткий огляд того, що таке Akashx і всі інструменти та ресурси, які надаються вам. Але я збираюся зануритися безпосередньо в це з вами. Отже, зараз ми на головній сторінці. Якщо ви тільки починаєте, ви навіть побачите можливість підключити торговий рахунок, щоб почати використовувати ресурси автоматизації торгівлі Akashx. Просто прокручуючи цю головну сторінку, ви також матимете можливість скасувати плату за членство. Але давайте натиснемо на початок роботи. Отже, починаючи, ви побачите, що є відео для новачків, яке доступне для кожного нового користувача Akashx, щоб знати, як орієнтуватися на платформі і які інструменти та ресурси доступні для вас. Якщо ви новачок, просто натисніть початок роботи, і це покаже вам не тільки відео для новачків, але й як відкривати угоди. Ви навіть матимете можливість підключити існуючий торговий рахунок, щоб використовувати їхній ресурс Tap to Trade. Далі, давайте перейдемо до академії. Що мені подобається в Akashx Academy, так, це те, що ви маєте можливість отримати навчальні посібники по платформі. Наприклад, якщо ви новачок у торгівлі, використовуючи MetaTrader 4 на комп'ютері, MetaTrader 5 на комп'ютері або навіть MetaTrader 5 на iPhone. Вони покажуть вам крок за кроком все, що вам потрібно знати, не тільки для iPhone, але й для Android. Вони також розбирають cTrader. Отже, це перше. Далі ж, якщо ви новачок у торгівлі та інвестуванні, або навіть якщо ви новий і хочете освіжити знання, ви хочете почати з початкового рівня. Переконайтеся, що ви нічого не пропустите. Є вкладка «Введення в курс для початківців», і з вкладкою «Введення» ви отримаєте введення в світ торгівлі, фінансові ринки, форекс, товари, акції, криптовалюта. Все це буде розібрано для вас. Що мені дійсно подобається в освіті Akashx, так це те, що вона дуже коротка, проста і, по суті, для зайнятих людей, які можуть мати дітей, працювати на кількох роботах або мати одну роботу дітей і, можливо, навіть навчатися, ви маєте можливість виділити трохи часу кожного дня. Завдяки лише 30 хвилинам ви зможете пройти більшість цієї початкової інформації і мати більше знань, ніж ви могли мати раніше. Далі йде наша термінологія. Це буде розбір термінології, тобто слів і фраз, які ви почуєте, що описують, що робить ринок далі.
Ви будете підготовлені, щоб не робити ті ж помилки, які роблять більшість середніх трейдерів. І тут ви будете підготовлені знати, що не варто робити, що варто робити на початку вашого шляху, щоб не робити цих помилок. Далі, давайте перейдемо до просунутого рівня. На цьому етапі ви почнете вивчати і розуміти, як ринок рухається в рамках фундаментального аналізу. Ви також зможете вивчити технічний аналіз, підтримку і опір, тренди, часові рамки. Потім ви зможете отримати індикатори, які дозволяють легше візуалізувати, що робить ринок, даючи вам різні вказівки, щоб визначити, чи ринок піде вгору, чи піде вниз. Вони навіть розбирають графічні моделі. Після завершення просунутого рівня ви перейдете до експертного. Експертний рівень занурюється набагато глибше в те, що вам дійсно потрібно знати, щоб стати експертом. Коли справа доходить до торгівлі, вони навчать вас стратегіям і покажуть різні інструменти, які ви можете використовувати, такі як Fibonacci, теорія хвиль Еліота або навіть HARP, використовуючи гармонійні цінові моделі, щоб визначити найкращі часи для входу на ринок, щоб фактично увійти на ринок. Після завершення цього базового курсу для початківців, просунутих і навіть експертів, ви також маєте криптоосвіту, в яку можете зануритися, щоб отримати все про криптовалюту. Введення в неї, базове розуміння різних криптовалют, торгівля криптовалютою та інвестування в криптовалюту, а також зберігання криптовалюти. Щоб переконатися, що ви дійсно захищаєте свої активи, після цього у вас є серія навчання від викладачів, і тут ви маєте можливість отримати внутрішній погляд на кожного з конкретних викладачів Akashx. Ви зможете зрозуміти їхні торгові стратегії і на що вони зосереджуються в торгівлі. Отже, давайте натиснемо на Густаво Аланіса. У нього є триденна сесія TR, яка зосереджена на трендах, структурі та ключових рівнях. І так, Лекс, я хочу зануритися в живі сесії, тому що, як я вже згадував, у нас є живі викладачі, які навчають у різний час протягом дня і різні дні протягом тижня. Ви маєте можливість налаштувати свій часовий пояс. Навіть сьогодні у нас був викладач о 2:00, 2:30, 10:00, 11:00, прокручуючи вниз 11:12, 3, 4, прокручуючи ще далі. Правильно, 8, 9 і 10. Отже, якщо ви працюєте вранці, ввечері або навіть вночі, завжди буде доступний живий викладач. І якщо в цей час немає живого викладача, у вас є живі сесії, які ви можете переглянути. Це записані версії живих сесій, які відбувалися. Далі давайте поговоримо про торгові сигнали. У Akashx у вас буде можливість отримати експертів, які зроблять багато роботи за вас. І вони не тільки навчать вас основам, але як новачок, хтось, хто може бути зайнятий, ви зможете отримувати торгові сигнали, які надсилаються безпосередньо на ваш телефон через сповіщення, завантаживши додаток Akashx і увійшовши в свій обліковий запис. Ви отримаєте ідеї для криптовалютних угод, в які можна інвестувати. Вони навіть покажуть вам, що вони бачать на ринку і куди вони очікують, що ринок піде, щоб ви могли почати тренувати свої очі, бачити структуру ринку і визначати, чому вони хочуть купити, де вони хочуть купити, або чому вони хочуть продати, де вони хочуть продати. У нас також є це для валютних пар, а також золота та індексів.
Отже, тут у нас є Арабела, вона викликала цю угоду, і ви також зможете отримувати оновлення. Ця угода досягла всіх цілей прибутку, і вона заробила понад 370 піпсів. І ця угода була викликана всього 2 години тому. Отже, якщо ви вже тут, якщо ви вже є частиною, ви могли б взяти цю ідею угоди і знати, коли входити і коли виходити. Далі, давайте поговоримо про Tap to Trade. Це дивовижна функція, яку я ніколи не бачив на жодній іншій торговій платформі або освітньому курсі. Це коли живі викладачі також можуть викликати угоди для вас, але ви маєте можливість увійти в ці ідеї угод, просто натиснувши «Підтвердити». Є двоххвилинний таймер, щоб переконатися, що ви не входите в угоди пізніше, ніж слід. І коли ви отримаєте сповіщення на свій телефон, ви натиснете на нього. Цей зворотний відлік почнеться. І якщо ви хочете взяти цю угоду, ви просто натиснете кнопку, яка каже «Підтвердити». Вона з'явиться, і тепер ви в угоді. І те, як це було зроблено, це тому, що ви підключили свій торговий рахунок до цього. Чи потрібно вам брати угоди? Ні. Але це дивовижна перевага для тих, хто зайнятий, а також для тих, хто є новачком і хоче отримати досвід у торгівлі, але заробляти гроші в процесі набуття досвіду. Далі ви зможете побачити результати Tap to Trade від різних викладачів. Ви можете переглянути їхню історію, побачити, хто має найкращі показники успіху, хто дійсно досягає успіху. Ця особа зараз у загальному прибутку 10%. І як ви можете бачити, ви можете відстежувати це. Отже, якщо ви хочете слідувати лише за певними викладачами на основі того, що вони торгують, або їхніх показників успіху, ви можете це зробити. І це дуже прозоро. Далі у вас є сканери. І це інструменти, які сканують ринок для вас і дозволяють знати і розуміти, коли входити на ринок. З комп'ютером, який я використовую, це не завантажиться, браузер трохи застарілий. Але ви зможете побачити різні ключові рівні на ринку. Ви зможете побачити різні індикатори, стрілки, які допомагають вам визначити напрямок ринку. І тоді у вас є ресурси. Наприклад, ви хочете навчитися використовувати ці сканери. Наприклад, ви хочете навчитися використовувати... Є навчальне відео тут, яке використовує сканер Breakout Momentum, є навчальне відео там, і навіть якщо ви хочете презентацію у форматі PDF про Akashx, ви також можете завантажити це тут, друзі. Отже, всі інші ресурси доступні тут. І не тільки це, але у нас також є різні інструменти, які нададуть вам економічні календарі, щоб знати, що відбувається на ринку, калькулятори, щоб розрахувати ваш прибуток, ваші піпси, ваші лоти і переконатися, що ви правильно ризикуєте на основі розміру вашого рахунку. Що у вас є? Ви також отримаєте фінансові новини знову, так? Це було оновлено 11 годин тому. Зараз ми знаємо новини, які відбуваються на ринку, не дивлячись на новинний канал або не дивлячись на канал Money, щоб знати, що відбувається. Ви можете просто увійти на платформу Akashx і отримувати оновлення кожного дня. Далі йде індикатор сили валюти. Розуміння сили валюти визначатиме, як ринок рухається. Отже, у вас це також є тут.
Аналіз трендів, маючи можливість бачити, що насправді в тренді, щоб знати, чи варто вам бути в покупці, чи варто вам бути в продажу. І останнє, але не менш важливе, це глосарій. Це знову ж таки те, чого я ніколи не бачив раніше. Наприклад, вам потрібна допомога в розумінні піпсів. Ви чули це у відео. Ви хочете ще один розбір, ви вводите П, і ви отримаєте всі різні визначення слів, які починаються з літери П, коли справа доходить до торгівлі та інвестування. Отже, піпс – це найменший стандартизований рух на ринку Форекс. Використовується для визначення зміни вартості між двома валютами. Тепер у нашій спільноті ви матимете можливість зв'язатися з іншими трейдерами та інвесторами. Ви зможете зв'язатися з людьми, які вже заробляють гроші і вже отримали результати. І тоді ви також матимете можливість скористатися викликами проп-фірм, де ви починаєте. Сьогодні ви можете отримати виклик проп-фірми на 10 тисяч доларів. І коли ви побачите результати в цій проп-фірмі після проходження виклику, ви зберігаєте 80% всіх прибутків. У нас є скріншоти і у нас є цілий чат, який буквально присвячений показу результатів і зняття коштів, які люди дійсно бачать у своїх викликах проп-фірм. І це датується аж до... Ви зможете побачити, як люди знімають 25 тисяч доларів і навіть бачити історію транзакцій тут. Отже, на цьому етапі, якщо ви готові почати з Akashx, все, що вам потрібно зробити, це отримати посилання від людини, яка, можливо, надіслала вам це відео. Як тільки ви отримаєте їхнє посилання на вебсайт, ви повинні побачити їхнє ім'я вгорі сторінки і просто натисніть «Почати». Це поставить вас у позицію, щоб почати вашу торгову подорож. І після натискання на початок або приєднатися, зараз ви зможете побачити, що є три. Ця опція доступна лише на обмежений час, але ви можете почати з нашої щомісячної опції. І це дасть вам рахунок проб фірми на 10 тисяч доларів прямо зараз з обмеженою пропозицією. Якщо ви хочете почати з річного членства, ви також отримаєте рахунок проб фірми на 200 тисяч доларів. І це дасть вам повний рік освіти. Ви можете натиснути на деталі і побачити переваги, які ви отримаєте в кожному членстві. Отже, ви отримаєте живі торгові сигнали, ідеї для торгівлі, доступ до освіти. Все це буде ваш пакет опцій. Ви просто хочете натиснути «Продовжити». І тоді є кілька інших додатків, які ви можете зробити. Так? Наприклад, ви хочете зробити щомісячний і додати криптовалютну торгівлю на місяць, або ви хочете додати подорожі, або ви хочете зробити обидва. Все, що вам потрібно зробити, це натиснути «Додати в кошик». І якщо ви зараз дивитеся це відео, так, якщо ви дивитеся це відео протягом першого тижня після його створення, поверніться до людини, яка надіслала вам це, і у нас може бути промокод, який ви можете використати, щоб зекономити 29 доларів. Просто введіть свою інформацію, натисніть «Продовжити», перейдіть до оплати, здійсніть платіж, і ви отримаєте електронний лист з привітанням. І людина, яка надіслала вам це відео, підключить вас і підключить до наших чатів спільноти. Це огляд Akashx, друзі. І я не можу дочекатися, щоб побачити вас всередині нашої спільноти, перемагати і бачити результати, торгуючи та інвестуючи.